Для нас, звісно, для всіх це теж було неочікувано, що повністю логічно, тому що ця операція, вона е, трималась в таємниці до останнього, і ми про неї узнали буквально там за день до того, як вона розпочалась. Е, відповідно, ну, теж були дуже здивовані. Е, з приводу емоцій, ну, само собою, що всі теж е, позитивно, я би сказав, сприймали те, що ми дійсно будемо знищувати окупанта ворога на їх території, і війна буде на їх території, щоб вони відчули це, в тому числі і ті, хто там підтримують війну, щоб вони дізналися, що таке повністю знищені села і міста. І, відповідно, ну, з, таки, з таким настроєм ми заходили, особливо коли в перші тижні нам успішно вдавалося просуватись вперед, навіть перші там місяці, і захоплювати велику кількість і полонених, і техніки, і населені пункти, то, ну, це було таке дуже позитивний досвід, насправді.